Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як можна відкрити кодовий замок. Там, де я працюю, ми дуже часто їх використовуємо, пристягуємо якісь свої інструменти, але дуже часто їх викидують, тому що забувають код. Їх відпилюють, відламують, і вони валяються всюди під ногами. Звісно, що мало хто знає, що вони дуже-дуже легко відкриваються. Ну і зараз я хочу показати це. Звісно, чужі замки взламувати не треба, це крадіжка, але якщо ви забули код на своєму замку і скористалися чим цим способом, то, звісно, це дуже добре, тому що замок не треба буде спилювати. Отже, для сьогоднішнього відео я маю два замка. Один дешевший, другий трішки дорожчий. Отже, почнемо з найдешевшого замка. Він відкривається дуже швидко і легко. Треба натягнути дужку і так її утримувати в стані навантаження. Тепер треба е, почати підбирати код. Значить, почнемо з ось звідси. Ви чули цей звук, це щолкнув механізм. І наша перша цифра вже підібрана, тому що замок сам себе видає з цим. Таким чином ми швидко відсікаємо дуже багато комбінацій, яких нам треба було підбирати. Отже, як ми дізнаємося правильну наступну цифру? Треба навантаження на дужку не змінювати, воно постійне. Методом підбору цієї цифри ми крутимо ось наступний циферблат. От зараз він крутиться дуже легко. Міняємо цифру на наступну. Крутиться дуже легко. Не відчуваю нічого такого, щоб ну, зацікавило мене. Наступна цифра. І ось. Він став крутитись доволі важче. Підбираємо третю, крутячи четверту. Оп. Да, замітно важче стало крутити. Залишаємо цифру. І таким чином, якщо ви все зробили правильно на відчуття, то у нас тепер залишається останній циферблат, і підбирати його, по суті, проще простого, тому що у вас всього десять варіантів.
Тут уже можна навантаження на дужку не надавати, а таким от чином перевіряти просто з наступний, наступною цифрою. Оп, замок відкрито. Ось цей замок складнішої системи, тому підібрати на ньому першу цифру так просто, як у попередньому замку, не вийде. Принцип відкриття такий же самий. Постійно треба навантажити дужку, якби на розрив. Ось так можна зробити пальцями. І підбираємо цифра за цифрою, починаючи з першого циферблату, ми крутимо наступний. Якщо чуємо якесь ускладнення у крутінні циферблата, то можна вважати, що ну, у сімдесяти відсотків це ця цифра. Тепер ось цей циферблат треба підібрати, крутить третю. І так наступно. Підбирати код треба з першої цифри, яка знаходиться ось від цієї дужки. Що цікаво ще в цьому замку, хоч він і не найдешевший, і в ньому є свій недолік. Дивіться, як мало заходить дужка в корпус замка, міліметра два десь. Тому цей замок можна відкрити ще й іншим способом, найпростішим. Закриваємо. Але для цього потрібні сильні пальці. Ось і все. Тепер ви будете знати, як відкрити свій замок, якщо ви забули на ньому код. Але й також не покладайте великих надій на цей товар.